Привіт! Як ваші справи цього спекотного дня? Знаєте, про що я хочу поговорити з вами, поки ви дивитеся, як я знімаю ці різнокольорові помідорчики? Про питання. Мене часто питають, де я вчилася і чи не збираюся відкрити свої курси. Вчилася я рівно ніде. І курси відкривати я так досі не наважилась, тому що, ну, навчати я не вмію або просто ще не пробувала. В мене є досвід дизайну багато років, в мене є знання фізики світла, я дуже добре дружу з технікою. Ось так і вийшло, що я врешті-решт стала фуд-фотографом, хоча колись була інженером і колись була бухгалтером, ну таке. А ще, знаєте, мені часто кажуть, що от якби в мене була студія, я б знімав такі класні фото. Чи це ж треба дороге там класне світло? Ну, я вам скажу, студії як такої в мене немає, а світло в мене все чисто бюджетне. Тому, мабуть, тут більше грає роль бажання самому щось зробити. Дякую, що мене сьогодні подивилися.